Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Нещодавно турецький міністр закордонних справ Фідан заявив про те, що Росія готова до третього раунду перемовин у Стамбулі і очікується, зокрема, відповідь України на це. То чи готова Україна їхати в Стамбул втретє, на якому саме рівні делегації, наскільки реально обговорюється зустріч, власне, на рівні голів держав і, можливо, участь президента Трампа у ній? Дякую.
Якщо ми хочемо серйозний результат і закінчити цю війну, треба готувати зустріч на рівні лідерів. Безумовно, як я і говорив раніше, ми готові будь-якому формату зустріч на рівні лідерів. Знов-таки, безумовно, Україна, Росія і Америка на рівні лідерів – це бажаний формат. Можуть бути не тільки слова і гарантії за столом перемовин. Але як буде, я не можу вам сказати. Що стосується майданчиків перемовин, я ще раз вдячний італійській стороні, я вдячний Ватикану. У мене була зустріч з папою щодо питання зустрічі на рівні лідерів в Ватикані. Я дуже радий, що Ватикан відкритий з цією пропозицією. Також у нас є пропозиція від Австрії, у нас є пропозиція від Швейцарії, <clears throat> як країни нейтральної, а також є, як ви сказали, сигнали від, не сигнали, а прямі пропозиції від турецької сторони. Ми повинні завершити результат, про який сторони домовились на другій зустрічі. А саме закінчити з тими обмінами, які були домовлені на другій зустрічі в Стамбулі. І я думаю, що найближчим часом відповідні рухи здійсняться. І тільки після цього команди можуть обговорювати знов-таки дієвий варіант – це підготовку зустрічі на рівні лідерів. Приблизно так.